Дощ тихо стукає по вікну. У вас в руках улюблена чашка, а навколо тиша, яка обіймає вашу душу. І раптом приходить думка: а може, я дивний? Чому всі прагнуть кудись йти, а мені так добре вдома? Сучасний світ нав'язав нам ілюзію, що справжнє життя відбувається лише там зовні, що домосіди – це невдахи, а ті, хто любить самотність, соціально неадаптовані. Але що якби це була брехня? Сьогодні ми дослідимо глибинну психологію людей, які обирають дім замість шумних компаній. Ваша любов додому – це не слабкість, це може бути ознакою унікальної психологічної архітектури. Існує сім революційних істин про тих, хто обирає дім замість шумних компаній. Ці істини можуть назавжди змінити ваше ставлення до себе і розкрити справжню природу вашої особистості. Ви не втікаєте від життя. Можливо, ви просто знайшли ключ до справжнього існування. Чи відчували ви коли-небудь, що після вечірки або зустрічі з друзями вам потрібні години, а то й дні, щоб відновитися? Ніби ваша енергія десь розчинилася. Багато хто вважає це ознакою соціальної тривожності. Але насправді це може свідчити про щось зовсім інше. Про те, що ваша психіка працює за унікальними законами. Психологічні дослідження показують, існують люди, які говорять: «Я почуваюся виснаженим після спілкування, мені потрібна самотність, щоб знову стати собою». І це не патологія, це здорова психологічна функція. Ваша душа має природний механізм захисту від енергетичного виснаження. Коли ви інстинктивно обираєте дім замість шумної компанії, ви не ховаєтеся, ви бережете свою психічну цілісність. Це схоже на те, як наше тіло сигналізує про втому. Якщо ви не спите три доби, організм змусить вас лягти. Так само ваша психіка сигналізує: досить, мені потрібен простір для відновлення. Домашній простір стає для таких людей своєрідною камерою психологічної декомпресії. Тут можна зняти соціальні маски, вимкнути режим відповідності і просто бути собою. Не дозволяйте нікому переконувати вас в тому, що ця потреба неправильна. Навпаки, це ознака того, що ви чутливо налаштовані на власні психологічні потреби.
Припустімо, що ваша психічна енергія – це банківський рахунок. Кожна соціальна взаємодія – це транзакція. Хтось витрачає енергію і отримує задоволення. Але є люди, для яких більшість соціальних ситуацій – це лише витрати.
Це не означає, що вони не люблять людей, просто їхня енергетична система працює інакше. Вони не поповнюють ресурси через зовнішню стимуляцію, навпаки, вони їх витрачають. Я називаю таких людей енергетичними інтровертами. Їхнє джерело сили знаходиться всередині, а не зовні. Тиша дому для них – це не порожнеча, а живильне середовище. Знаєте, що цікаво? В історії багато геніїв були саме такими. Емілі Дікінсон написала свої найкращі вірші, майже не виходячи з дому. Марсель Пруст творив у ліжку, у затишній кімнаті. Ньютон зробив свої найбільші відкриття в самотності сільського будинку. Можливо, дім для вас – це не місце ізоляції, а творча лабораторія. Простір, де ваш розум може вільно мандрувати, де інтуїція говорить найголосніше. Коли ви перестанете вибачатися за свою потребу в домашньому затишку і почнете сприймати її як особливість вашої психологічної архітектури, ваше життя зміниться. Ви зрозумієте, економити енергію – це не жадібність, а мудрість. Ваша енергія – це ваш найцінніший ресурс, і право розпоряджатися нею належить тільки вам. Для більшості людей дім – це просто будівля. Але з точки зору аналітичної психології, ваш дім – це зовнішня проекція вашого внутрішнього світу. Це контейнер для вашої психіки. Подумайте, чому ви по-різному поводитесь вдома і на публіці? Чому вдома ви можете плакати, сміятися, мрійливо дивитися у вікно, а в суспільстві маєте грати роль? Дім створює те, що я називаю психологічною безпекою. Тут ваше несвідоме може вільно виражатися. Тут ви не маєте відповідати чужим очікуванням, не маєте підтримувати фасад. Це особливо важливо для людей з багатим внутрішнім світом. Їхня психіка подібна до глибокого озера. На поверхні може бути спокій, а всередині відбуваються складні процеси, і цим процесам потрібен простір. Вдома ви можете дозволити собі бути незавершеними, суперечливими, мінливими, можете переживати емоції без пояснень, думати без результату, просто існувати без мети. Це не лінь і не втеча від реальності, це психологічна гігієна. Так само, як ваше тіло потребує сну для відновлення, ваша психіка потребує простору без соціального тиску. Багато хто боїться самотності, бо боїться зустрітися з собою справжнім.
Але якщо ви любите бути вдома, можливо, ви вже подолали цей страх? Можливо, ви знаєте щось, чого не знають інші.
Кожного дня, виходячи з дому, ми одягаємо не лише одяг, а й психологічні маски. Маску працівника, друга чи дочки, громадянина. Ці маски необхідні. Вони допомагають нам функціонувати в суспільстві. Але що відбувається з людиною, яка носить маски занадто довго? Вона починає забувати, хто вона насправді. Маска зростається з обличчям. Ось тут і проявляється мудрість тих, хто любить бути вдома. Вони інстинктивно розуміють – треба час від часу знімати маски, щоб не втратити себе. Дім стає місцем, де можна розодягнутися психологічно, зняти усмішку ввічливості, відпустити напругу правильної поведінки, дозволити собі бути недосконалим. Я помічаю цікаву закономірність. Люди, які регулярно проводять час наодинці вдома, часто мають міцніше відчуття власної ідентичності. Вони рідше втрачаються в чужих очікуваннях, бо регулярно повертаються до себе справжніх. Це не означає, що соціальні ролі погані, але коли роль стає в'язницею, коли ви забуваєте, де закінчується маска і починаєтесь ви, це небезпечно для психіки. Домашня самотність – це не втеча від ролей, а повернення до ядра особистості. Це нагадування собі – ось хто я є, коли нікого немає поруч. Тому якщо вам потрібен час вдома, щоб перезавантажитись, це не слабкість, це здорова психологічна практика. Знаєте, що найцікавіше відбувається, коли ви залишаєтесь наодинці вдома? Починає говорити ваше несвідоме. Але не словами, символами, образами, інтуїтивними прозріннями. У метушні соціального життя цей тихий голос важко почути. Він заглушується розмовами, зобов'язаннями, чужими емоціями. Але в тиші дому він звучить чітко. Саме тому багато творчих людей, мислителів, винахідників обирали самотність. Не тому, що не вміли спілкуватися, а тому, що розуміли, найважливіші ідеї приходять у тиші. Ваше несвідоме – це скарбниця. Але щоб дістати звідти перлини, потрібен спокій, потрібен простір для роздумів, мрій, спонтанних асоціацій. Коли ви сидите вдома і просто дивитесь у вікно, це не марнування часу, це медитація. Ваш розум обробляє інформацію, інтегрує досвід, народжує нові ідеї.
Багато людей бояться цієї внутрішньої тиші, бо не знають, що з нею робити. Вони заповнюють її телевізором, соцмережами, постійними дзвінками. Але якщо ви комфортно почуваєтеся в тиші, ви володієте рідкісним даром. Ви вмієте слухати голос власної мудрості. Ви не боїтеся залишатись наодинці з власними думками. Це робить вас психологічно сильнішими, ніж тих, хто постійно потребує зовнішньої стимуляції. Ваша самотність – це не порожнеча, це простір для внутрішнього діалогу, який робить вас мудрішими.
Є люди, які народжуються з особливою чутливістю до оточуючого світу. Вони відчувають емоції інших, ловлять найтонші зміни настрою, реагують на енергетику просторів. Для них світ – це симфонія відчуттів. Такі люди часто почуваються виснаженими в натовпі не тому, що не люблять людей, а тому, що сприймають занадто багато інформації одночасно. Їхня нервова система працює як надчутливий радар. Для таких людей дім стає не просто житлом, а енергетичним заповідником. Місцем, де можна очистити канали, позбутися накопиченої чужої енергії, повернутися до власної частоти. Я часто кажу своїм пацієнтам, якщо ви високочутлива людина, ваша потреба в самотності – це не каприз, а життєва необхідність. Як рослинам потрібен сонячний світ, так вам потрібна енергетична тиша. Суспільство часто сприймає чутливість як недолік. Не будь таким вразливим, загартуйся, не приймай все близько до серця. Але чутливість – це не слабкість, це особливий тип сприйняття. Високочутливі люди часто стають митцями, цілителями, психологами, письменниками. Їхня здатність глибоко відчувати робить їх цінними для суспільства. Але щоб ця здатність не стала прокляттям, їм потрібен захист. І найкращий захист для чутливої душі – це дім. Простір, налаштований на їхню частоту. Місце, де не треба пояснювати, чому тебе засмучує агресивна музика або чому ти не любиш великі компанії. Якщо ви чутлива людина, яка любить домашній затишок, ви не дивак. Ви просто знаєте, як берегти свій дар. Спостереження за людською психікою відкривають дивовижну закономірність. Існують особистості, чий внутрішній світ настільки розвинений і насичений, що зовнішня реальність здається їм поверхневою.
Це не патологія чи відхилення, це особливий психологічний тип, який можна назвати дослідниками внутрішніх просторів. Їхня фантазія, інтуїція та здатність до глибокого самоаналізу формують справжні всесвіти в межах свідомості. Для таких людей читання може приносити більше задоволення, ніж вечірки, роздуми виявляються захоплюючими за розваги, а власні мрії – яскравішими за зовнішні події. Це не відмова від реальності, а вибір іншого способу існування. Коли така особа говорить «мені не хочеться нікуди йти», вона не уникає життя. Вона обирає глибший, більш рефлексивний спосіб взаємодії зі світом. Зовнішнє середовище пропонує враження і стимули, тоді як внутрішній простір дає можливість для справжньої трансформації. Зовнішній світ розважає і відволікає, внутрішній формує і змінює особистість. Якщо ваш внутрішній світ настільки багатий, що ви можете проводити години вдома в роздумах чи творчості, це унікальна здатність. Не дозволяйте переконувати себе, що це даремна трата часу. Ви існуєте на межі двох реальностей – зовнішньої і внутрішньої. Ваша мудрість полягає в розумінні: найцінніші відкриття часто відбуваються в глибинах власної свідомості.
Якщо ви дочитали до цього місця, якщо ці слова відгукнулися у вашій душі, знайте, ви не самотні у своєму виборі. Ви частина тихої революції людей, які обрали глибину замість поверхневості, якість замість кількості, внутрішню мудрість замість зовнішнього схвалення. Ваша любов додому – це не соціальна незрілість, це може бути ознакою психологічної еволюції. Ви вже не потребуєте постійної зовнішньої валідації, бо знайшли джерело сили всередині себе. Не дозволяйте суспільству диктувати вам, як жити. Якщо ваша душа знаходить спокій у домашній тиші, якщо ваша творчість розквітає у самотності, якщо ваша енергія відновлюється вдома, це ваш шлях. Світ потребує і екстравертів, і інтровертів, і тихих мрійників, і активних діячів. І тих, хто завойовує зовнішній світ, і тих, хто досліджує внутрішній. Ваша роль у цьому світі не менш важлива. Можливо, саме ваші роздуми в тиші домашнього затишку народжують ідеї, які згодом змінять світ. Можливо, саме ваша здатність бути наодинці з собою робить вас мудрішими, глибшими, автентичнішими. Тому живіть, як підказує вам душа. Любіть свій дім, цінуйте свою самотність, бережіть свою чутливість. І пам'ятайте слова, які змінили моє життя. Хто дивиться назовні, мріє, але хто дивиться всередину, прокидається.
Ваше пробудження може початися саме вдома, в тиші, у спокої, у любові до себе справжнього.